Друзі, хочу вам показати, як виготовити такий чудовий новорічний ліхтарик. Для цього мені знадобиться картон біленький, блискучий фоаміран на клеєвій основі, шовкові стрічки чи атласні. Це можуть бути атласні стрічки з якимись новорічно-різдвяними мотивами, або ж можна взяти звичайні якісь стрічечки і тоненько для підвіски, якщо хочете, щоб ліхтарик ваш висів. Знадобиться нитка намистинок і дерев'яні палички, якими зазвичай ми перемішуємо каву, чай. От, тобто це ось такий мінімум матеріалів. Паличок мені знадобиться шість штук, і я їх пофарбую у білий колір. Ось так. Картон я використовую біленький з-під панчішок, які вкладають у колготи. Він мені сьогодні добре підійде. З цього картону я вирізала чотири смужки розмірами шириною два сантиметри і довжиною п'ятнадцять. чотири смужечки. Це будуть кути мого ліхтарика. У мене одна сторона картону біла, друга трошки сіріша. І по цій стороні, по зворотній, я проведу лінію уздовж, поділивши навпіл свою смужку. Мені треба провести лінію з сильним натиском, або ж ручкою можна зробити, або тильною стороною ножиців таку боріздку зробити. Ширина смужки два сантиметри, то я помітила, де буде серединка з одного і з іншого кінця смужки, щоб рівненько мені прокласти цю боріздку. Провела із сильним натиском таку лінію, по якій, по якій тепер легко буде мені зігнути свою смужечку навпіл. Буде рівненький такий кутик. Бачите, рівненький неламаний кутик виходить. Зробила це з усіма смужками, і в мене вийшло чотири таких кута. Це буде висота ліхтарика. Далі з картону я вирізала квадрат зі сторонами дванадцять сантиметрів. Зробила розміточку, відступивши від кожного краю два сантиметри, і провела лінію.
Ось так у мене зараз виглядає мій квадратик. Сторони квадрата, який знаходиться в центрі, вісім сантиметрів. Це буде денце. Кожну лінію я зараз пройду ще раз уже з сильним натиском, знову ж таки зробивши боріздку, за якою можна буде зігнути картон. Роблю згини на всіх чотирьох сторонах. Далі роблю надрізи у кутах по лінії на два сантиметри, тільки з одного боку, оцей вже не прорізаю. Далі повертаю, знову цю лінію не прорізаю, а цю роблю надріз. Знову повертаю і роблю четвертий надріз. Тепер піднімаю по згину. Так, всі чотири сторони. Ці квадратики змащую клеєм П В А і приклеюю. Отак. І таким чином всі чотири кутики формую. В результаті має вийти отака коробочка. Коробочка денса майбутнього ліхтарика. В цю коробочку треба поставляти наші вуголочки. Ось сюди теж приклеїти їх клеєм П В А. Зараз маю отаку конструкцію. Далі мені треба приклеїти оці палички, накладаючи її одна на одну хрест-навхрест, і приклею зсередини ось так за допомогою термоклею. Спочатку прикладаю одну паличку, приклеюю, не забуваємо з цього краю відступити два сантиметри. Потім вкладаємо іншу. Я приклеїла ці палички хрест-навхрест на трьох сторонах. На четвертій я цього не зробила, для того, щоб через оце віконечко можна було вставляти всередину або ж світлодіодну стрічку, або якусь фігурку новорічну, сніговика, ялиночку, зайчика, хто що захоче. Отак зараз у мене виглядає мій ліхтарик. Мені треба тепер зробити дах. Знову для цього я використала картонку, зробила на ній креслення. На даху так само буде оцей обідок, такий карниз, як на денці, два сантиметри. Тому я відклала два сантиметри смужку і потім намалювала рівносторонні трикутники зі сторонами вісім сантиметрів. Картонка маленька, всі чотири Трикутничка для потрібної пірамідки неможливо було намалювати в одну лінію, тому у мене буде, ну, так, з двох сторін. Тут так само виходить у мене два трикутничка. Так, ось я порозрізала, отут склеїться, буде така от смужка з чотирьох трикутників, які складуться в пірамідку. Так само мені треба берізки прокреслити зараз з натиском, пройтися по всім лініям, щоб можна було позгинати легко. Ось так все легенько так згинається по згинам. І тепер з'єднаю ці дві половинки. Так, тут вони приклеються. Оскільки каркасик буде оздоблюватися фоаміраном, то я одразу зі зворотнього боку понакреслюю ці трикутнички і повирізаю, щоб одразу ж наклеїти на каркас. Ось так повирізала трикутнички. Тепер знімаю захисну плівочку, цей папірець, і приклеюю до картонки. Робиться це все доволі легко, швидко і виходить акуратно. Ну і ще нарізала смужечок сюди на обідочок, на цей карниз, так само їх понаклеюю. І виходить така заготовочка, яку тепер треба з'єднати в пірамідку. Ось такий дашок виходить, мого ліхтарика буде. Зараз я його приміряю, надіну. Так виходить. Такі ж смужки блискучого фоамірану я приклею на бортики денця. Дивіться, в мене на кутах залишаються зрізи видимі, і це скрізь на даху так само. Їх треба приховати. Приховаю я за допомогою отаких трикутничків, вже фоаміран беру іншого кольору, згинаю їх навпіл і поприклеюю сюди на кути, на денце і так само на дашок. А на ребра пірамідки я приклею нитку е, намистинок, тим самим замаскуються оці зрізи. Роблю це за допомогою термоклею. У мене вийшло ось так, дивіться, друзі. Так прикрашений буде ліхтарик. Ну і дах зараз виглядає ось так. Така тюбетеєчка. Надіваю її зверху і Приклеюю. Обмащую стовпчики клеєм і надіваю зверху дашок. Теж зроблю це за допомогою термоклею. Мій ліхтар вже готовий, але трішечки йому ще додам декору на дашок. Сюди зверху, так само як на цьому, бачите, такі шишечки чи ялинкові гілочки, так само зроблені з фоамірану. Для цього я використаю зелений фоаміран. Фоаміран без клеєвої основи цього разу. Нарізаю його на смужки приблизно два-два з половиною сантиметри шириною. І далі роблю насічки. Ось так, бачите, прорізі не до кінця дорізаючи, десь пів міліметра не дорізаючи. Оцей краєчок буду змащувати термоклеєм і загортати таким ось чином цю заготовочку. У мене вийшли три таких гілочки, які я приклею сюди на верхівочку. Зверху я приклею стрічку, за яку буде підвішуватися ліхтарик. От, а зрізи стрічки я закрию бантиком. Його я зробила із широкої стрічки. Ось так у мене вийшло. Стрічка з петелькою, за яку можна підвішувати. Так оформлений дашок. Ось такий ліхтар. До свого ліхтарика через оце заднє віконечко я вкладаю світлодіодну стрічку такою хаотичною купкою і вмикаю вогники. Ну, друзі, лише два матеріали і маємо отаку красу.